На перехресті вулиці Київської та вулиці Мануїльського щодня проходять тисячі людей та проїжджають тисячі машин. Та тут досі немає жодної розмітки. Люди просять владу, аби вона вирішила цю проблему. Та результату і досі нема. Тому житомиряни звернулись до народного контролю. Валентина Андріївна розповідає, перейти через центральну вулицю буває складно. Тут на пішохідних переходах нема дорожньої розмітки, а світлофори періодично не працюють.
І розмітки треба, обов'язково треба. Обов'язково треба зробити все, як положено. Щоб люди ноги не ломали, і нам краще буде, і виглядати буде краще. Тут давно нема розмітки і потрібно, звісно, щоб її зробили.
Подивіться на перекресток Київського, Київсько-Мануїльського, тисячі машин за день. Іностранці їдуть, нема пішохідного переходу ніколи, тут його намалюють якоюсь глиною, вона через місяць пропаде. Люди приїдуть попід цими машинами з дітьми, от зараз кончаться канікули, тут з балкона прямо кожен раз серце болить, як ці люди приїдуть нещасні поперед цих машин.
Аби з'ясувати, коли ж на перехресті Київської Мануїльського таки з'явиться розмітка, журналісти народного контролю звернулись до міськради. Там коментувати на камеру ситуацію не захотіли, обмежились відпискою. У ній чиновники запевнили, вже незабаром проблему таки вирішать.
Комунальному підприємству управління автомобільних шляхів Житомирської міської ради доручено нанести дорожню розмітку в місті Житомирі, в тому числі і на вказаних вами перехрестях.
Ми перевіримо, чи з'явиться дорожня розмітка на перехресті Київської Мануїльського. Галина Ковальчук, Олег Кот, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.
Ми перевіримо, чи вирішать проблему перехрестя вулиць Київської та Мануїльського. Галина Ковальчук, Олег Кот, Народний контроль.